Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. З вами я, Світлана. Сьогодні я хочу вам показати, ось така в мене була висіяна на розсаду гіпсофіла. Вона буде білого кольору, сорт сніжинка, якщо я не помиляюсь. Так, сніжинка. Ось така вона в мене зараз на даний момент. Висівала я її дев'ятнадцятого квітня. Ось. Сьогодні в нас вже восьме травня або дев'яте, не знаю, яке сьогодні, або восьме, або дев'яте травня. І дивіться, яка вона в мене зараз. Бачите, в неї вже є по два справжніх листочка. Ось, такі в неї досить гарні. І я сьогодні вирішила вже її розпікірувати, тому що, бачите, вже починає вона лягати, і я переживаю, що буде багато випаду. Ось. Буду, дивіться, пролила я її такою не теплою і не холодною водичкою, так кімнатної температури. Трохи вона в мене постояла, і ґрунт такий вже гарний, і я буду займатися зараз нею. Що хотіла сказати, висівала в покупний ґрунт, ґрунт для розсади. Ось, висівала я в такий ґрунт. Обрізала собі таку пляшку від олії і там висівала. Звичайно, тут бачу, у мене є такі, бачите, трохи було випаду, напевно, зразу. Тут, бачу, навіть вершечка немає. Таке враження, що хтось відгриз, хоча в мене в хаті хто міг відгризти. Тому, тому що розсада стоїть в даний момент на підвіконні. На вулиці в нас дуже холодно, в теплицю я теж не виношу. І так, буду я пікіровку робити в ось такі стакани. Тут сто вісімдесят грам. Ось. І почну я з того, що зараз тут в мене вже є набрана земелька, і буду пробувати, що у нас з цього вийде. Вирощую я гіпсофілу вперше. Так, роблю ось так, щоб ви бачили. Зроблю такий отвір.
І тепер, так, трошки, щоб вам було добре видно. Ось так. І буду брати. Пікіровку я буду робити, не знаю, чи по одній рослинці, чи по дві. На цей момент я щось думаю, що, напевно, я буду все ж таки було б в ідеалі робити по одній. Я так думаю. Тому що навіть при посадці, коли ми висаджувати будемо гіпсофілу, то е, висаджуємо ми її е, ну, хоча б на метр одна від одної, тому що, наскільки я розумію, повинен бути такий е, добрий, потужний кущ. І ось дивіться, корінь є. Більше я не буду його роз... Ось так. Більше не буду його, як би це вам сказати, чіпати, щоб не наробити шкоди. І так. І ось так. Все. Поливаю я цю гіпсофілу не часто. Коли бачу, що вже земелька така підсохша, тоді я поливаю. Ось. Так що зараз, на даний момент, в нас травень і ще немає місяця, як була посіяна гіпсофіла на розсаду. Ось так все. Грунт у мене попередньо був е, намочений. От я зараз вам покажу, набрано було в таку велику ємкість. І я залишила була на вулиці, і скажу вам, що вночі пішов дощ. Ось, і добре змочив мені. Так. Добре земелька була змочена, і все. Так, витягую другу. І витягнувши другу, я зламала, зламала. І зараз подивимося, який вже там корінь. Скажу вам, що це дуже ніжна рослинка. Ось, бачите, корінчик. Ось так. Не дуже великий, ось, але вже з цієї рослинки нічого не буде. Ось так. Так що, е, якщо ми проводимо пікіровку, треба дуже обережно. Ось так. І ось так. Тому що це, наскільки я бачу, дуже-дуже ніжна рослинка.
Ось так. Все. І так буду продовжувати пікіровку. І коли вже ось так, і буду складати. У мене є ось такі, зараз вам покажу. Я замовляла ось такі короби в інтернет-магазині Зернятко. Я вже показувала про цей інтернет, розказувала інтернет-магазин. І тут в мене будуть мої рослинки. Ось так. Ну, а я продовжую працювати. А що в мене вийде далі, я вам буду все показувати. Так, шановні мої глядачі, я закінчила пікіровку своєї гіпсофіли. Ось така вона має бути біленька, бачите? Це сорт сніжинка. Буде вона білого кольору. В упаковці було два грами. І, бачите, я вже все собі склала в ящик. Все треба буде виносити. І тут ось це в ці лотки. Так що з двох грам, на які було написано в упаковці, у мене вийшло шістдесят шість рослинок, але в мене, бачите, є де-не-де в якомусь стаканчику по дві штучки, ось дві-дві. Ну, одним словом, їх є більше, ніж шістдесят шість, ну, десь, напевно, штук сімдесят п'ять. Також в мене був випад, я вам там показувала. І також, коли я пікірувала, то у мене там були деякі пару штук я зламала. Одним словом, якщо так розібратись, то повинно би вийти, якщо без відходів, сто штук повинно би вийти. Ну, у мене вийшло шістдесят шість, і то ще їх треба підростити до такого стану, коли можна буде висаджувати в ґрунт. Ось так. Так що я маю надію, що все в мене вийде. Бачите, яка вона вже має по два справжніх листочки всюди, і в такому віці можна вже її пікірувати в стаканчики. А потім вже будемо дивитись по погоді і по тому, як вона буде розвиватись, тому що в кожного різні умови, і тоді вже чи потрібна буде перевалка, чи не буде. Ось такі у мене справи з моєю гіпсофілою. Я буду закінчувати свої відео. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій канал і до наступної зустрічі з вами. Всім па-па!